Понад дві сотні повітряних цілей, ударних дронів та ракет балістичних, крилатих, гіперзвукових від пізнього вечора суботи шістнадцятого листопада до ранку неділі сімнадцятого летіли під різними кутами зі сторони Московії вбивати українців та руйнувати Україну. І це була одна із найінтенсивніших комбінованих повітряних атак за всю повномасштабну фазу російського вторгнення. Саме от тоді летіли півдесятка крилатих калібрів, ну нібито морського базування. Вранці побачили їх над Одесою, натомість під ударом московицьких калібрів, кинджалів, цирконів з іскандерами, оводів, бурів і більше як сотні Х сто один та цілого рою шахедів опинилася тоді вся Україна. Загалом від пізнього вечора суботи й до ранку неділі зі сторони Залісся в Україну залетіли сто двадцять ракет і дев'яносто безпілотників. Повітряні сили станом на дванадцяту годину сімнадцятого листопада відзвітували, що вдалося уразити сто сорок чотири цілі, сто дві ракети, нібито сорок два Б П Л А і ще сорок один ворожий безпілотник втратили через активну протидію засобам радіоелектронної боротьби. До цього повітряного нападу московити залучали сім стратегічних бомбардувальників Ту сто шістдесят, шістнадцять Ту дев'яносто п'ять М С, пару дальніх бомбардувальників Ту двадцять два М три, п'ять винищувачів Су тридцять чотири, квартет сушок двадцять сім і десяток носіїв кинджалів Міг тридцять один. А ще були носії морських тих таки калібрів. Цілями окупантів були передусім об'єкти енергетичної та цивільної інфраструктури у дев'ятнадцяти областях країни. У кількох регіонах були знеструмлення. Не минулося, на жаль, без загиблих і поранених. Зокрема, на Дніпропетровщині загинули двоє чоловіків, на Львівщині жінка, на Полтавщині, Київщині, на Волині були поранені. Надвечір неділі московити вдарили балістикою ще й по житловій багатоповерхівці у Сумах, де вбили одинадцятьох людей. Майже сім десятків там дістали поранення. Спираючись от винятково на статистику повітряних сил, так виходить, що це була третя за кількісними показниками атака московитів на Україну. Вона відбулась за лічені буквально години після чи то миротворчого, чи просто комунікаційного дзвінка німецького канцлера кремлівському бункерному шизофреніку. Публічна відповідь на той дзвінок тепер абсолютно зрозуміла. Власне, сам Шольц уже після атаки повідомив, що позиція Путіна щодо війни в Україні лишається незмінною. Як саме це проартикулював світовий злочинець номер один, наразі невідомо, але виходячи от із фактів, він і надалі прагне суцільного знищення е, України та українців. Денисе, оцей от комбінований удар, що загалом тривав, ну, понад дванадцять годин, це якщо не брати там і вечірні атаки вже, да, це от про політику чи винятково давно запланована чергова рашистська така терористична вправа по Україні?
Другий чи третій по інтенсивності. Рекорд був двадцять шостого серпня.
Ну, третій, здається. І в грудні двадцять третього року. Ну, плюс-мінус, там, умовно, да, різниця в кілька ракет.
Ну, не будемо, не будемо. Там це вже академічну цікавість становить, але він був одним з наймасштабних. Насправді він готувався. Ну, давайте ми згадаємо, що було перед цим.
Тиждень тому у ніч на одинадцяте листопада імітація пусків.
Угу.
Далі через добу імітація, ну, там були одиничні пуски через добу, там щось таке, да, там пару ракет вони запустили, але це не, в ніяке порівняння воно не йде.
Міг тридцять перший злітали, трену.
Через день, знову ж таки, у ніч на п'ятницю імітаційні пуски, і у ніч на сімнадцяте число вже широкомасштабний масований пуск ракет, комбінований з використанням різних засобів ураження. Там були і, і кінжали, там були і циркони, по Києву циркон прилітав, там були Х сто один були. Що там ще було?
Х двадцять два, Х п'ятдесят, ну, вся номенклатура фактично, так.
Ну, ну, тобто, фактично, все, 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 все що і, і ще й шахеди е, паралельно летіли. Тобто тут повністю все було підготовлено, очевидно, і воно демонстративно, ці імітації відбувалися. І я думаю, що цей, ці пуски, цей обстріл, він готувався ретельно, послідовно. І до цього ще вони накопичували ці ракети протягом понад двох місяців. Тому я думаю, це, як так би мовити, була плоди цієї підготовки ми побачили позавчора.
Тобто оці політичні такі моменти, дзвінки Шольца, там підтримка цього дзвінка Шольца е, прем'єром Канади, це все поза межами цієї атаки. Це не відповідь пряма, на вашу думку.
Ну, не, я думаю, що це не відповідь. Я думаю, що це не була відповідь, оскільки, ну, фактично цей дзвінок був у п'ятницю, у неділю ми мали запуск, ну, за один день підготувати такий обстріл, на мій погляд, неможливо.
Мало ймовірно. Денисе, якщо взяти, знаєте, за, ну, за сто відсотків, давайте, все, що е, Русня встигла накопичити там за два місяці, поки не було там інтенсивних е, ракетних атак насамперед. Е, який відсоток, на вашу думку, приблизно вони використали у цій комбінованій атаці і, е, враховуючи те, що залишилося, чи яка ймовірність повторення такого саме е, масштабного комбінованого удару, ну, там, принаймні, найближчим часом?
Ну, за даними ГУР, останніми буквально, Х сто один на місяць сорок-п'ятдесят одиниць. Тобто два з половиною місяці фактично вони готувалися це. Ну, будемо так, за сотню ракет тільки Х сто один.
За сотню ракет вони мали тільки Х сто перших.
Далі була інформація про те, що вони мають можливість виготовляти три-п'ять ракет різних номенклатур на добу.
Угу.
І теж можна, в принципі, підрахувати, скільки це могло бути за два місяці. Відповідно, понад дві сотні ракет вони можуть мати. Вони випустили сто двадцять. Ну, серед них були як і Х сто один, так і Іскандери. До речі, теж вони були, і кінжали серед них були.
Угу.
Тому, я думаю, ще, ну, точно на один такий обстріл вони мають. Точно на один.
Угу.
Називалася можливість там чотири-п'ять навіть великомасштабних таких обстрілів, масованих. Не буду я кидатися такими цифрами, але один точно. Ну, от. Або кілька менш масованих, менш масованих. Ну, ми зараз маємо перерву, тобто цей обстріл у нас був у ніч на неділю. Якщо вони витримували графік через добу, то зараз вже пройшло минуло, тобто минуло, минуло дві доби.
Кілька днів вже спливло.
Минає дві доби. То, відповідно, можемо очікувати от найближчим часом, так би мовити, відповідь, що вони будуть використовувати або великий масований обстріл, або там кілька менш.